Всім привіт! І ви на каналі Atomplay, і сьогодні у нас продовження проходження гри під назвою Car Mechanic Simulator 2022 року. Ну що ж, перед початком, як завжди, приємного перегляду і давайте починати. Ну, а починати ми будемо сьогодні, ну, як ви бачите, Auto Repair, да, у нас та, типу, ми ремонтуємо машини, всі діла. І сьогодні ми будемо ремонтувати ось цю красотку Aston Martin DB5. Здається, я правильно сказав, да, DB5. Минулої серії ми відремонтували Mercedes. І на одну серію у нас ще залишиться Jaguar. Блін, а я ніколи не знав, що тут є... Ви бачите, тут є віконця, оце ось де я білим таким цим. Там віконця є. Офігеть, ніколи не знав, чесно скажу. Прикольно. Ну що ж. Починаємо, як завжди, да? Починаємо з мийки. Тільки я чомусь перемістився на Діностенд, а не на мийку. Ну, нічого страшного. Зараз буде мийка. У мене завжди план самий простий. Помити, відремонтувати кузов і потім приступати вже до мого найулюбленішого ремонту, а саме ремонт двигуна. Так, добре, машину помили, тепер можна і ремонтувати. Давайте, давайте, давайте. Я хочу сьогодні побистріше закрити оцю машинку Aston Martin. Я сподіваюся, що її не складно буде ремонтувати, тому в мене всі надії на те, що я дуже швидко її зроблю. І наступною буде просто цей Ягуар, який у мене вже фіг його знає скільки серій, просто-напросто отут висить. І завжди мені, ну, як би сказати, трошки заважає своєю присутністю. <laughs> Не знаю чому, але так не хочеться його робити. Я не знаю, на що я його тоді купив. Блін, ну, от уже що зроблено, то зроблено, правильно? Назад уже немає смисла воротити, все повертати і... Блін, коротше. Да. Зараз потихеньку будемо і мотор, будемо все доставати. В нього, до речі, середньомоторний отут. Блін, жалко, пригати не можна. Тільки що нажимаю пробіл, думаю, чи що можу пригнути, но ні. Пригати не можна. Мені цікаво, що це за цифра тут? Я хочу теж таку лікалу нанести. Щоб вона дивилася, ця машинка, якби, ну, типу, вона там реально дуже стара і вона дійсно культова. Вона не тільки культова по Джеймс Бонду 007, який знімався, і в нього зазвичай в основному Aston Martin DB5 оці старі були. А потім уже пішли і DB9, і DB7. Коротше, Aston Martin тупо стали, мені здається, саме більш популярними через фільм Джеймс Бонд. Ну, це особисто моя така думка, не знаю, якщо ви так само думаєте, то напишіть, було би цікаво дізнатися. Просто я колись дивився Джеймс Бонда, і мені дійсно самому навіть подобалося дивитися, типу, прикольний цей фільм.
Да, угу. Сів. І на що я сів? Хорошо. <clears throat> Я вибачаюсь, трошки хворий, але пограти все одно хочеться. Хочеться пограти, відреставрувати, все зробити. Тому немає часу хворіти, потрібно працювати. Потрібно працювати в нашому сервісі. Ой, давай, все нове купуємо, поки я не перейду на новий рівень. Як тільки я перейду на новий рівень, я відразу собі поставлю реставратор уже четвертого рівня, бо без нього взагалі нікуди. Бо мені дійсно вже хочеться ремонтувати ті деталі, які ще можна відремонтувати. А так то виходить, що я завжди купую вже яку серію підряд, я завжди купую просто нові запчастини. От, наприклад, двері я міг би відремонтувати, або багажник там ззаді ми доставали, типу там багажник більш-менш в нормальному стані був, але ні. Гра мені не дає, тому що в мене немає реставратора. Нічого. О, блін, стоп, зніми! Зніми це старьо, <laughs> я ж нове купив деталь тобі. Ти що? От, 100%. 100% нова. Номера українські. Ну, а звісно, а які ще можуть бути номера, правильно, хлопці? Правильно. Так. Знаєте що, а прикольно, що в нього от цей. Оці бокові зеркала стоять не на дверях, а ось тут. На крилах, на капоті. Ну, на крилах, да, все правильно сказав. Прям як наче японець старий. У японців в основному теж так же само було, типа на крилах. Ну, воно навіть дивиться прикольно. Так, все, переміщаємося. А, хоча ні. Зараз перемістимось, але для початку надо ще салон зробити. Зараз куплю бистро салончик і будемо йти далі. Де там у нас салон? Салон, салон, інтер'єр, да. Не знаю, можливо, я зараз <laughs> трошки поїхав головою, так сказати. Знаєте чому? Тому що я хочу зробити всі свої оці ретро-автомобілі, якими я зараз зайнявся, тюнінгованими. <laughs> У мене, не знаю, чомусь така ідея, що зробити їх всі тюнінгованими. Я б дуже хотів би ну, подивитися, наскільки я їх прокачаю, і я сподіваюся, що в цьому Aston Martin стоїть хоча б двигун. Ясно. Ну, що ми бачимо із того, що я цей 1.6 Тедек Марек. Це по факту почти той же самий двигун, який я зараз на Mercedes збирав. Я думав, що буде щось трошки, ну, типу, ліцензіонне, там повністю, знаєте, і головка, і вообще все буде ліцензіонне стояти на машині, яка, ну, ліцензіонна по факту. Но ні.
Двигун вони все ж таки рішили не робити ліцензіонним. Вони зробили тільки корпус, значки і, походу, на цьому все. Так, да. Це я зробив. Подождіть, а де тут номера можна нанести? В покрасочному цехі. Чи це треба його розвивати ще якось? А, да. Да. Це, походу, мені треба розвивати. А! Кстати. Я коли bmw брав, помните, розказував, що, ну, дуже рідко попадаються 4 колеса з цього. З Джан'ярга. Зі звалища, коротше. Тут теж на Астоні 4 колеса. Все на місці. Так, ну давайте без лишніх слів, тому що я зараз. Да, я нічого не можу тут зробити. Давайте без лишніх слів і почнемо. Навіть не почнемо, а приступимо до зборки цього красавчика. Зараз пару секунд, я його розберу і будемо приступати.
A few moments later.
Як ви розумієте, із того, що ви зараз бачите, в мене не вийшло відремонтувати ті деталі, які тут були. Ну, не вийшло, то і не вийшло, правильно? Чого мені засмучуватися? Я навіть засмучуватися не буду, тому що я зараз буду робити на тюнінгованих деталях весь цей двигун. Погнали? Погнали. Я тільки за. Я тільки за для того, щоб подивитися, наскільки він стане мощнішим. Да, він трошки, чесно скажу, от чомусь він мені трохи схожий на той двигун, який ми збирали минулий раз. Но по факту це должен бути другий двигун. Не настільки прям схожий з мерседесовським. Подивимось. Подивимося все по зборці. Тому вам приємного перегляду, а я продовжую.
There's no way to explain all the things I feel. I feel weak, I feel weird, just like I'm not even real. A deep blue sky rains down on me. A gray old house on the edge from falling.
Чесно кажучи, хлопці, я думав, що цей двигун, ну, буде якось красивіше виглядати в плані того, що зверху там буде, типа, надпись така Aston Martin, там всі діла. На жаль, цього немає. Ну, це не мені вирішувати, це вирішили так розробники, або в реальній версії цієї машини там дійсно немає зверху ніякої кришки, типу, де написано Aston Martin. Хоча, як по мені, повністю, да, повністю двигун у нас зібраний. Хоча, як по мені, то можна було би ось тут ось збоку прям написати отак Aston Martin, там, типу, ну, було би гарно. Да, модифікований двигун ми повністю зібрали. Тепер залишиться діло за малим – зібрати всю підвіску. Ой, блін, нащо я опять його А хоча ні, хай буде витягнутий поки що двигун, я бистренько підвіску всю розберу. Бо трохи, ну, коли двигун там є, він трохи заважає. Тому погнали розбирати. І я включуся вже, коли буду збирати всю підвіску, тому що, ну, розборка-зборка це... Ви і самі це знаєте, що збирати набагато цікавіше, аніж розбирати. Тому <laughs> зустрінемось, коли буду вже збирати. Ну що ж, я вдало все розібрав. Що зміг, те відремонтував, як то кажуть. Ну, не всі деталі я зумів відремонтувати, скажу відразу. Не настільки я прям великий професіонал і майстер. Поки що. Поки що. Але, мабуть, в майбутньому все ж таки в мене буде все набагато краще получатися. Да, відразу скажу, тут будуть стояти тюнінговані тормоза, і я вже зробив навіть диски з колесами.
Та ж сама форма, ну, все одне й те саме, тільки єдине, що я шину взяв відразу прокачану, типу спортивну, але стару. Стара спортивна шина. Для того, щоб воно більш-менш дивилося якось прикольно, ну, типу, це ж стара машина, дійсно легендарна машина, Aston Martin DB5. Я вважаю, що тут дійсно потрібно було, ну, якби поставити гоночні шини для того, щоб ми всі пам'ятали, наскільки вона легендарна. Що вона ще щось може навіть показати. Не настільки легендарна, як може щось ще показати. Цій старушки ще явно хватає сил, да? Так, значить мені тут нічого поки що не потрібно. Це я підвіску думав зробити. Угу, зробив. Як, воно навіть без стабілізаторів дає мені можливість. До речі, що я хотів ще сказати, це з приводу ось контрактів, да? Ой, подождіть, не туди зайшов. Це в нас ось. Ні-ні-ні-ні. Ось, дзвонки. На наступній серії, ну, ми зробимо Ягуар і, можливо, зробимо цього типа на BMW. Мені просто дуже цікаво, і якщо я не помиляюсь, то там можна отримати багато опита. Тому мені це дуже потрібно. Для того, щоб мій рівень уже нарешті піднявся, і в мене була можливість. До речі, дивіться, як уже дивиться. Ну, прикольно, вже так, як треба, колеса прям вообще, шикардосик. <laughs> Да, мені дуже потрібен мій рівень, бо я хочу реставрувати, реально, я вже скільки серій підряд кажу, але досі ще не можу це зробити. Мені потрібно вже реставрувати всі деталі, щоб я міг сам повністю розібрав, зібрав машину і не потрібно, ну, хоча б купувати ті запчастини, які стояли на цьому автомобілі. Тому що зазвичай мені дуже потрібно купувати більшість запчастин, які стоять на цій машині, які я не можу відреставрувати із-за свого рівня. Так що, мабуть, ми в наступній серії цим і займемося. Ми будемо і одну машину робити, і машину робити по списку, який нам там дзвонить, типу, каже, зроби мені то сьо. Там нічого складного. От скільки я грав, типу, ті машини, ну, нічого сложного там розбирати, збирати їх. Реально. Там в основному двигун або підвіска, все. А щоб робити кузов, ну там нема що по кузову. Буває тільки, ну, дуже велике виключення, що треба зробити прям повністю машину тюнінгованою, там поміняти бампера, поміняти капоти, оце все це діло. Це теж прикольно. Цим я б теж хотів би займатися, ну.
Поки що на оцих оригінальних машинах, які ліцензіонні, на них немає можливості міняти там зовнішній вигляд. Я не знаю, чи є взагалі тут якась із ліцензіонних тачок, на які можна міняти зовнішній вигляд. Мені здається, що немає. Якщо є, напишіть, будь ласка, в коментарях, було би цікаво, ну, прочитати, узнати про це і, помімо цього, може, її знайти і на серію якось записати, бо я б хотів би. Я б хотів би Ого, тут двойний глушитель? Ого, прикол. А виглядить як одинарний. <laughs> Це навіть класно. Що тут він двійний. Подвійний. Не двійний, а подвійний. Вибачаюся за свою українську. Да, вона в мене досконала до рівня, ну, селюка. Хоча не хочу і селюків обіжати, у них теж класно, класно розмовляють. Так. Що мені взагалі... Ну, ні-ні-ні-ні-ні, я ошибся. Коротше, зараз пару секунд, зараз я все дособираю, дізнаємося, яка його мощність стала цього Астон Мартіна, і будемо рухатися далі. А куди далі? <laughs> Закінчувати серію, ось куди далі. І через недільку робити нову машину. Тому приємного перегляду, я продовжую.
There's no way to explain all the things I feel. I feel weak, I feel weird, just like I'm not even real. A deep blue sky rains down on me. A gray old house on the edge from falling. Walk down the path, knock on the door to see. I'm stuck in a tree. Whoa.
Ну що, хлопці, тепер я з впевненістю просто зараз поверну. Тепер я з впевненістю можу сказати, що цей автомобіль готовий. Просто подивіться на нього, який він новий, шикарний. І зараз його ціна 196. Ой, я вибачаюсь, це прибуток наш чистий, 196 тисяч. Ціна 208. Но це ще не остання його ціна. Чому не остання? Бо зараз ми будемо перевіряти, наскільки він потужний. Від потужності тут теж залежить ціна, тому давайте заливаємо всі масла, оце все, заливаємо всі жидкості, які треба, і провіряємо його потужність. Я думаю, що зараз треба подивитися, яка його стандартна потужність, щоб я розумів просто, ну, наскільки ми могли збільшити його, <laughs> так сказати, потужність, да? Так, давайте глянемо. Стоковий на 282 кінських сили і 390 крутящого моменту. Як я думаю? Я думаю, що ми десь зробили його 500 сильним. Якщо це так, це буде прям чудо. Ну, мені чомусь здається, що десь до 500 кінських сил ми точно йому, ну, точно його зробили. І крутящого, скільки в нього там 600, здається, було, да? Ну, крутящого не знаю. От крутящий, до речі, це така штука. Десь 800-900. Не знаю. <laughs> Скільки, мені цікаво, які ваші ставки? Давайте от ваші ставки. Давайте гляну і подивимося, чи вони збігаються з моїми, чи ні. Мені просто навіть цікаво. Скільки ви б дали зараз кінських сил цьому автомобілю? Цьому красавчику Астон Мартіну, легенді просто. Так, я погнав провіряти. Та, щось я трошки загнув, коли такі цифри казав, да? 470, ну майже 500 кінських сил, як я і говорив. І 640 крутящого момента. Хоча я щось думав, що 600 у нього вже в стокі крутящого момента, тоді, тому вибачаюся. Ну, от така машинка у нас получилася, що я вам скажу. А тепер дивіться на ціну просто. А ціна не змінилася, в плані ціна не змінилася. Так, у нас двигун на 66% став, якби, ну, мощнішим. Чесно кажучи, я думав, що ціна швидко у нас підскочить, там, ну, буде вже десь до 200, хоча б 80 тисяч за цей Aston Martin. Але Враховуючи те, що він коштував 11 тисяч, і я з нього прибутку получу 196 тисяч, це дуже класно. Чесно, ми вже дуже давно не страждаємо на оцю тему, типу, що в нас грошей не вистачає. У нас грошей вже постійно вистачає, тепер просто шукаю тачки, які мені подобаються, які я хочу зробити. Я хочу знайти якусь саму мощну тачку тут і залишити собі, і зробити її просто, ну, 1500 кінських сил. Якщо тут є така, блін, я думаю, що є. От така получилась бомбічна серія. Якщо вам сподобалось, ставте лайки. Дякую за перегляд. З вами був Atomplay і гра під назвою Car Mechanic Simulator 2021 року. Так що до нових зустрічей. Па-па!